Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами сконструюємо чайний сервіз із природних матеріалів. Перед тим, як перейти до роботи, пропоную ознайомитися з історією чайної церемонії. Чайна церемонія зародилася в Китаї, і лише через декілька століть її атрибути успішно перекочували до Японії, а потім і в європейську культуру. Спочатку в чай Китаю пили для здоров'я, як ліки. Чайна традиція почала формуватися в храмах. Ченці цінували стан спокою, радості та гармонію, який дарував напій. Українці теж люблять пити чай, особливо в холодні вечори, в колі сім'ї чи друзів. Отож давайте зліпимо свій власний чайний сервіз. Для цього нам знадобиться каштан. Я обрала білий пластилін і шляпки від жолудів. Беремо каштан, приліплюємо до нього ось таку основу, для того, щоб він гарно стояв на разносі. Це в нас буде вазочка для солодощів. Для вази ми з вами зліпимо ось такі ручки і прикріпимо їх по бокам. Ось так. Ось таким чином із тоненьких ковбасок пластиліну ми з вами виготовили ручки для вази. В вазу ми покладемо улюблені тістечка. Ось так. Ваза в нас готова. Давайте зробимо чайничок. Всі ми знаємо, що на чайничку зверху є кришечка. Теж зробимо ось таку основу для нашого чайника. Ще в чайника є ручка. Ось так. І носик, з якого ллється теплий ароматний чай. Ось наша ваза і наш чайничок вже готові. Тепер зробимо з вами чашки. Беремо маленькі, ось такі кришечки від жолудів. Теж приліплюємо основу для чашечки, щоб вона стояла. І ручку. Бо всі ми знаємо, що чай дуже гарячий. І краще безпечно триматися за ручку.
Ось так. Перша чашечка в нас готова. Друга чашечка. Теж основу і ручку. Із тоненької ковбаски робимо ось таку ручку і прикріплюємо її збоку. Друга чашечка в нас готова. Хтось любить пити чай з тістечками, а хтось з медом або цукром. Давайте зробимо вазу для меду. Це дуже легко. Беремо кришечку жолудя, прикріплюємо ось таку основу, і наша ваза для улюбленого меду готова. У когось на мед алергія, тому такі люди п'ють чай з цукром. Це в нас цукорниця. Ось так швидко ми з вами виготовили чайний сервіз. Бажаю вам успіхів у роботі. До нових зустрічей!